Так, вся пряма трансляція почалася. Всім привіт, друзі. Ой, ё-моё, недавно в мене якраз то світло виключили. Ой, включили, боже мій, що я мелю. Якраз зараз пряма трансляція буде йти. Зараз, хвилиночку, якщо що, зараз чат я не читаю, мені треба настроїти чат зараз. На телефон заходжу. Підписки, MishaFordan. Все, заходжу, все, чат я бачу. <clears throat> Так. Так, все, дивлюся, чи все приходить. Так, все є. Так, що будемо грати? Що будемо грати? Так, дякую, хто приєднується на пряму трансляцію. Так. Зараз треба подумати, що можна зіграти. Зараз зайду в Краді Брайнрота. Не, на приватку. А ні, в мене ще є тут. Короче. Ясно. Йду поки в свою гру. Я ж не заходив. Сьогодні вже більше-менш запускає прямо ці ігри. Вчора, я не знаю, якийсь день якийсь непонятний був. Взагалі не хотів запускати. Так. 208 мільйонів. Всі голодні. Я не знаю, для чого це автоматичне поповнення. Ось. Автоматичне поповнення. На що його взагалі зробив, якщо воно взагалі не автоматичне, треба нажимати. Автоматичне — це коли воно само все працює. Ну все. Ось. Я поповняю зараз всіх. Ось всіх поповнив. Так. А в автоматичному просто треба буде щось покласти ось оце. Покормить. Все, і всі кормляться. Ну, не знаю. Фігня якась. Дивлюся, що тут по їжі. Бо нам треба їжу купляти. Рибу купляємо. Молоко купляємо. Яйця купляємо. Щось взагалі не прогрузилось. Ладно. Це купляємо. Це купляємо. Це купляємо. Так, тваринки. Є щось їм було? Ні, нема.
Поки що бачу, ніхто не приєднується, ну нічого. Так, всі накормлені. Де мамонт? Ну, да, мамонт. О, він вже підріс. О, вітаю. Привіт, Артем Гончар. Привіт, привіт. Ох, ох. Сьогоднішній день настав. То що там, коли будемо це з тим донатом рішати, Артем Гончар? Так, дякую, хто приєднується зараз. Кстати, ось у мамонта я як був. Знаєте, як я мамонта получив? Може, зараз більшості не повірять, але що я заходжу в індекс. Ось, показую. Ось тут написано, дивіться. После прохождения 2500 метров езды на 5 слонах это животное появляется. Я спочатку думав, що він появляється, типу, проходить 2500 метрів, все. Якщо ти не проїздив на 5 слонах до 2500 метрів, то він не спавниться. Оказується, він після... Коротше, сьогодні в 13:00 чи в 14:00? Що в 14 чи в 13:00? Донат чи що? Ну, це в мене десь. Ну, пряма трансляція має до 13:00 буде. Більше. В 14:00 то вже може бути, що на стрімі так буде. То, коротше, я думав, що це 2500 метрів, це, коротше, проїжджаєш на п'яти слонах 2500 метрів, не приїхав на них, все, капець. Оказалось, що він спавниться на любих метрах, кроме менше 2500 метрів. Можна до тебе зайти? Звісно, заходь. Мене взагалі тут сервер чуть пустий. Що у мене тут все на сервері є? Ось якийсь дядя. А, блін, я не можу три портрет у нього. Треба, щоб він мені кинув. Жди, ну я вийду з стріма, окей.
Ну, давай, мужик, давай. На, твік. Понятно. Ось дядя. Дядя, стій. 55 хвилин. Боже, нічого не смішно. Це все время. Так. О, ось ти, бачу, зайшов. А, блін, не можна. Блін, я хотів твік відправити. Все. Нема. Що? Так, ну у мене тут. Так, все, беру я слона цього. Ну, капець, який імба. Я думаю, ще раз получити мамонта. Або попробувати получити безголову коняку. Ё-моё! Слоник! Я слона пропустив. Ё-моё. Сейчас, подождіть, треба заново. Мені слони ж треба. Вітаю. О, привіт, коли ти почав? Ось недавно почав пряму трансляцію. Так, Роса. Арсен, привіт. Ай, ой, Росада Арсен.
Бум. Ой, чуть би не втаранився. Я зараз. Я зразу побачив, що ти стрімиш, і зразу зайшов, бо в мене світло виключили. У мене так само. У мене світло включилось недавно тільки. У мене і вчора стрім був. У мене таке враження, що я буду завтра і післязавтра. Коротше, <clears throat> стріми вести кожен день. Ну, це на канікулах, а так то тоді вже буде рідше. Або взагалі не буду зараз. Ну, тоді виходить на канікули. У мене прям секунду тому. <clears throat> Понятно. У мене включили в 10:16, зараз 10:32. Дякую, хто приєднується. Не забуваємо, що поставить. Ну, якщо ви хочете, ставте лайки, два рази по екрану нажимайте і все. Я зараз перезайду, окей. Якщо хтось хоче поставити лайк, два рази по екрану нажміть і тоді ставиться лайк. Вірю. Де слоники? Ну, у мене один слоник в копілочці, ви що? Я що, з одним слоном буду чи що? За 1100 метрів. Що за прикол? Я, все, я тут, окей. Я знову тут. Угу, окей. <clears throat> А як в тебе пройшов сьогоднішній день? Нормально. 8:30 прокинувся, поснідав. У мене світло виключилось. Собі дивився YouTube Shorts на мобільному інеті. Тоді я включив сразу світло, я включив ноут, поки це включиться інет. Ну, бо в мене як світло виключається, треба ж подождати, поки інтернет. Там на круг, ну там, коротше, зробить свої справи, щоб він тоді нормально працював. <clears throat> Тоді сразу же цього запустив пряму трансляцію, тоді це настроїв чат в телефоні. І все. А як модером бути? Я вчора об'ясняв. Модером бути це треба цього <clears throat> кожен раз бути в мене на стрімі, дивитися за чатом, якщо, ну, як буде получатися. Дивитись за чатом, щоб гадості не писали і так далі. Ну, можна не кожен раз бути, але в більшості треба бути на стрімах. <clears throat> Я говорю, ну, якщо ти таке зробиш, як ти ото вчора мені казав, що ти мені задонатив, що по там 500 ти хотів, тепер 1000 хочеш. Ну, я не знаю, я не буду казати, може, ти просто шуткуєш, ну я буду так казати. <clears throat> Як ти кажеш, так я кажу, що ти цього тоді казав. Але вчора не вийшов, бо тебе мама погукала, то тоді не вийшов. Ну так, то якщо цього будеш в більшості на стрімах багато разів, <clears throat> то будеш модером. Я себе зробив модером, бо ну все, зараз крапочку поставлю. Ви поняли, який я модер. Сам себе зробив, тільки це другий аккаунт. Щоб я просто, якщо когось не буде, щоб я просто дивився. А так то в мене скільки модерів? Раз, ну це я, два, це так, три, чотири. Ну і якщо будеш сидіти на всіх стрімах, то ще п'ятим будеш.
А як ти думаєш, коли на твоїх стрімах буде по 100 тисяч глядачів? Ні, по 100 тисяч глядачів точно не буде. Це треба. Ой-ой-ой. Як треба мати багато підписників. Це, мабуть, треба мені бути як містер Біст. Бо 100 тисяч точно не буде, а ну, тисяча може. Це капець, мене гарбузи почали падати. Я задивився. Бо 100 тисяч глядачів не буде, це 100%. Максимум, скільки буде, це там, ну, по тисячі або по 10 тисяч. Бо навіть популярних ютуберів так переглядів, ну, глядачів немає. Вітаю. Або в якийсь режим. Ну, не знаю. Ну, можна, я, конечно, хотів слона получити. Мамонта, ну ладно. Щоб ми разом гуляли. Ладно, поки потім зайду на стрім. То ми зараз будемо в режим, ти ж хотів. І бо я ж не буду сам. Давайте в Rivals. Я ж хотів в Rivals вчора, щось не вийшло. Можемо зараз зіграти один на один на один. По три, троє, один на один на один. Якщо ти зайдеш. Не чел фоткається. Жди, зараз зайду. Окей. Все, погнали, погнали. Погнали один на один, я хочу з тобою один на один зіграти. Все. Арена, окей. Так. Ні. Це. Я не хочу спамерськими штуками, молотку візьму. Чого, я ж вибрав. Що так лагає? Чи це мені кажеться? Та йома.
Я не можу понять. Капець, що за лох? У мене, я не знаю, як у кого є, але в мене тут лагає сильно. У мене просто не знаю, така дурня якась, що як оце починаю записувати, починаю лагати. А до цього взагалі FPS в нормі. У мене зараз 30, 28 FPS. <clears throat> Дякую, що відео допоможе зняти. Ну, так. Ну, я бачу, на прямій трансляції прям нема таких лагів. Блін, оці лаги мене бісять. Блін, я хотів зараз, ну ладно. Що? Який сервер рестарт? Ви що, вообще обнагліли вже? Ну це капець. Наш їх рестарт робить. І зараз буде якась помилка вилізе. І мене викине. І треба буде зайти, і тоді 2 часа буде заходить. Окей, перезайду щас. Вітає, Артем Гончар, вітає. Це во, вообще, я не бачив прикол вчора ввечері в Ютубі, що там якийсь прикол про помилку 1. Я не можу поняти, що означає помилка 1. Бо в мене вона вчора в день вилізла, як я гуляв. Я не можу поняти, про що вона означає. Ну, я ж говорив, ну боже мій, Рівос, ну що за дурня? 2 часа зараз буде грузить, або треба буде раз за разом перезаходити. І так само вчора було. У мене, ну, рестарт сервера не був. А чого не загугли? Та я дивився, щось я не можу знайти. Там, типу, пише, я дивлюся, там пише. Тупо люди, які не знають, що означає помилка 1, там тупо просто, а як там пишеться, люди, які знають помилку 1, там, типу, якісь страшилки показують і так далі. І там пишеться тоді нижче в описі. Бригада в коментарях. Дивлюсь ту бригаду, вона взагалі якась непонятна. Типу, у мене вчора вночі вилізла ця, у мене те, написано бригада в коментарях, якщо там навіть бригади той немає. Я не розумію.
Про що вони мелять? Говориться, бригада в коментарях, а той бригади навіть і зовсім немає, як ви сказали. Я не пам'ятаю. Зараз я тіні подключаю. Щоб в мене так, генерал. Все, тоді я включаю, щоб просто хорошо грати було. Все, заходжу. Помилка 1 в Roblox — загадкова помилка, яку часто пов'язують з пошкодженими файлами гри, хоча це може бути не зовсім так і вона може мати інші причини. Вона також може бути пов'язана з тимчасовим збоєм. Так, це. Бляха, я щось не подумав. Бляха, що? Не, я завіка не. Я не можу гуляти в Rivals на прямій трансляції, бо це, ну, я не знаю, що за фігня. Мене лагає на прямій трансляції. Хоча такого раніше не було. О, а ну дивлюсь пряму трансляцію. Ну, навіть на прямій трансляції видно, що трохи лагає. Ну що за бред? Подожди. Мені треба подивитися, що його робити в цій Roblox студії. Захоплення екрану. Ось воно. Так. Фільтри. Ось воно. Може, це затримку треба? Може, це треба якраз то і зробити затримку. Може, і за те, що воно часто показує. Ну, я не знаю. Кадрування, затримку візуалізації. Гаразд. Кадрування. Ні-ні-ні-ні-ні. Кадрування ні. Вилучити.
Убивай мене, убивай. Подождите, я. Все. Все одно те саме. Даже хуже стало. Я не понимаю. Ну, це видно, що лаги даже. Не, я не можу. Давайте я перезапущу стрім, зроблю як треба, та й все. Зараз. Пряму трансляцію зараз перероблю.